Впізнавані чашки з зображенням русалки, бариста, які кумедно плутають імена клієнтів, і гарячі напої, за якими вишуковуються черги у понад сімдесяти країнах. Як одному мрійнику із другої спроби вдалося перевернути американську культуру кавування, перетворити маленьку мережу Starbucks на найбільшу кавову імперію світу, та що підштовхує людей щодня купувати чотири мільйони чашок, попри скарги на завищені ціни.
Мрія розпочалася з моєї першої подорожі, коли я був молодим хлопцем. Коли я вперше приїхав до Мілана у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Я гуляв вулицями Мілана і Верони і був емоційно захоплений італійськими кав'ярнями, їхнім духом спільноти. Вони були третім місцем після дому і роботи. Я помчав назад до Америки з думкою: ось що я хочу пробувати і робити.
Говард Шульц, людина, яка зробила із Starbucks титана світової індустрії, насправді не був засновником компанії. На початку вісімдесятих він прийшов працювати директором із маркетингу у маловідому тоді фірму у Сіетлі. На той час вона існувала на ринку уже десяток років.
Перший магазин Starbucks у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році відкрили вчителі Джері Болдуїн і Зев Сігел та письменник Гордон Боукер. Для цього кожен з них зробив внесок по тисячі триста п'ятдесят доларів. А ще додатково чоловіки взяли кредит на п'ять тисяч доларів кожен.
Під час доленосної поїздки Шульца в Італію тисяча дев'ятсот вісімдесят третього його заворожила манера місцевих насолоджуватись напоєм за неспішними розмовами. В Америці ж кав'ярні сприймали як заклади фастфуду. Прийшов, випив поспіхом і знову до справ. Шульц загорівся ідеєю запровадити культуру кавування у рідних штатах, додати романтичної атмосфери у тамтешні заклади і створити американський бренд, який стане впізнаваним у всьому світі.
В Італії для мене вперше прозвучала назва чудової кави, про яку ніхто не чув у Штатах. Ніхто не знав про лате раніше.
Ентузіазм Шульца розбився о позицію засновників компанії. Вони не хотіли ризикувати і не марили іноземними ринками. На початку вісімдесятих Starbucks володів всього лиш п'ятьма крамницями, де продавали лише обсмажені зерна чи помелену каву. Власники дозволили відкрити Шульцу еспресо-бар, де Америка вперше скуштувала лате. За одну добу у кав'ярні побувало вдвічі більше відвідувачів, ніж в інших закладах Старбаксу. Однак засновники не були готовими до масштабніших змін. У результаті амбітний Говард через два роки звільниться і заснує власну кавову компанію «Іль Джорнале» на честь щоденної міланської газети, але думки про Starbucks його не покидали.
Через шістнадцять місяців власники Starbucks вирішили продати у Сієтлі крамниці і фабрику із обсмажування зерен, а заодно і права на чарівну назву. Здавалося, сама доля хоче, щоб я купив компанію, яку так глибоко поважав. А втім, я ледь не втратив її у запеклій боротьбі з іншим покупцем, якби не майже чотири мільйони доларів від інвесторів, які повірили у мене. Starbucks вихопили би у мене з-під носа.
До речі, серед тих, хто повірив у Шульца із придбанням омріяної компанії, був і Білл Гейтс. Говард ж після купівлі вирішив залишити стару назву і основну емблему – міфічну сирену, яку посилили на логотип ще від заснування кавової мережі. Русалка гармонійно вписувалась в атмосферу портового Сіетлу.
Виховувались власники на книжці Мобі Дік, де був такий та помічник Starbucks, і відповідно вони намагалися до морської тематики прив'язатися сиреною. І я думаю, що якщо б вони зробили черговий логотипчик з зернятками кави або з філіжанкою, то було б абсолютно не про бренд.
Правда, зображення сирени дещо змінили, оголені груди прикрили волоссям, а риси обличчя промалювали чіткіше. Замість коричневого кольору застосували зелений. Це був революційний маркетинговий хід.
Конкуренти Starbucks в кавовій індустрії звикли використовувати коричневу барву, яка безпосередньо асоціюється із їхнім продуктом. Компанія Шульца вирішила виділитися, але водночас зупинилася на кольорі, який би не дисонував із посилом кавової мережі.
То, в принципі, кава вона зелена, коли її збирають. Там може бути, та? Тобто це нормально. А, зелений кольор однозначно не викликає агресії, однозначно такий спокійний. Так, це не асоціюється безпосередньо з кольором кави, але логотип – це не все, що ти бачиш на рекламі, умовно. Та? Ти ж далі працюй, будь ласка, з іншими асоціаціями.
Також у Starbucks не побоялися знехтувати правилом про те, що емблема має бути якомога лаконічнішою.
У дві тисячі сімнадцятому, здається, році сайт Science крапка com робив дослідження на там, сто п'ятдесят, здається, людей, просив їх намалювати по пам'яті найвідоміші логотипи. І там були, відповідно, Макдональдс, Ікеа, Starbucks, кей еф сі, Adidas.
Не легше виявилося відтворити лого IKEA. Найскладніше саме Starbucks.
Бо пригадати, як виглядає сирена досконально, бо у нас складний логотип має, та, всередині. Тобто ти його, ти пам'ятаєш, що там є сирена, але як це, відповідно, там просто хаос. Тим не менш, це єдине, про що говорить, що людям складно відтворити складні малюнки, не більше того. Бо по факту, якщо вони побачать бренд, вони його впізнають. Зроби кілька варіацій, вони впізнають той самий.
Також Starbucks поцілив у яблучко із круглою формою своєї емблеми та написом по колу.
Чим е, менше кутів, психологи кажуть, що це краще. А зараз я б сказав, що якщо в тебе лого або знак безпосередньо добре вписується в коло, це чудово, хоча б з точки зору того, що іконка соцмереж так само круглої форми.
Відколи Шульц став гендиректором, а це трапилося у вісімдесят сьомому році, об'єми продажів і прибутків зростали на п'ятдесят відсотків наступні шість років.
Одне із бізнес-правил Шульца – вкладати, випереджаючи графіки росту компанії. Він заздалегідь витрачав багато грошей, щоб найняти кваліфікованих менеджерів і побудувати виробничі потужності. Таким чином, Говард створив подушку безпеки, яка допомагала, коли мережа почала стрімко розширятися.
Компанія помітила, що стає відомою у багатьох штатах завдяки поштовим замовленням. Такі покупці були найбільш лояльними і дозволяли моніторити, у яких містах вартує відкривати нові кав'ярні. Водночас у Starbucks хвилювалися, що якість продукції впаде, якщо відправляти її на далекі відстані. Проблему допоміг вирішити пакет Flavor Lock – вакуумна упаковка з клапаном, яка не пропускає повітря і вологу.
Коли Шульц придбав Starbucks, мережа володіла шістьма кав'ярнями, персонал яких налічував менше ста людей. Через десять років компанія мала тисячу триста закладів і двадцять п'ять тисяч працівників.
Ще будучи власником Il Giornale, Говард ламав голову над тим, як заново відкрити людям вже відомий товар. Зробити це, як стверджує сам Шульц, вдалося насамперед завдяки атмосфері, яку він створив у своїх закладах, аурі втаємниченості, стилю і знання у його еспресо-барах.
Єдина компанія, яка зробила щось подібне, як мені відомо, це Nike. Її стратегія полягала у тому, щоб спершу розробити бігове взуття світового класу, а потім створити навколо неї атмосферу найбільших атлетичних здобутків. Тоді у тисяча дев'ятсот сімдесяті пара кросівок коштувала двадцять доларів. Хто б міг подумати, що за баскетбольні кросівки колись платитимуть сто сорок доларів.
З того часу, як Шульц придбав Starbucks, мережа позиціонує себе преміальною компанією і не боїться продавати каву приблизно на двадцять п'ять відсотків дорожче, ніж конкуренти. Starbucks називається розкішшю, яка всім по кишені. Можливо, ти і не можеш купити собі такий дорогий будинок, як більш успішний чолов'яга, який стоїть поруч із тобою у черзі. Але ти можеш посмакувати такою ж кавою, що й він.
В економіці навіть існує поняття індекс Starbucks, мета якого – показати купівельну спроможність нацвалюти у різних країнах. Вартість чашки кави переводять у долари. У країнах, де ціна на лате нижча, валюта є недооціненою. До прикладу, за даними порталу Finder, у дві тисячі дев'ятнадцятому році цей напій у Туреччині коштував один долар сімдесят вісім центів, а в Данії – шість нуль п'ять.
Ще один фактор успіху кавової імперії – увага до деталей. Вони мають впливати на усі типи чуття. Вікна кафе завжди розташовані так, щоб світло не било в очі клієнтам. В інтер'єрі використовують натуральні матеріали, приємні на дотик.
Затишної атмосфери додають теплі кольори. До речі, ескізи перших ста кав'ярень Starbucks помалювали вручну на креслярських дошках, а Шульц особисто затверджував кожен із них. Кавові апарати розташовуються так, що бариста міг встановити зоровий контакт із клієнтом і завести розмову. У закладах намагаються втілювати концепцію третього місця. Кафе має займати третю сходинку після дому і роботи.
Круглі столи використовують в Starbucks, щоб захистити самооцінку тих людей, які прийшли пити каву наодинці. Зрештою, за круглим столом немає порожніх місць.
Однак пандемія коронавірусу змусила Starbucks відмовитися від концепції третього місця. Компанія зачиняє вісімсот малоефективних закладів, натомість розширює мережу точок, в яких можна придбати напої лише на виніс. Замовити каву можна і онлайн через мобільний додаток. Зокрема, клієнтам пропонують послугу Curbside Pickup. Ви бронюєте напій, паркуєтесь біля кав'ярні Starbucks, і бариста переносить замовлення просто до автівки. До речі, плейлисти для закладів підбирають вручну. До того ж, він однаковий для кав'ярень Starbucks у всіх точках світу. У кафе заборонено курити, а працівників просять не користуватися парфумами, аби не перебивати аромат кави.
Коли ти заходиш у двері, відчиняєш двері, чуєш прекрасний аромат кави, і ти переконуєшся, що ти хочеш вже і зараз, і не будеш обертатися і йти додому пити чай, припустимо.
Каса, як правило, розташована в кінці залу, а по дорозі розміщені вітрини із ласощами, аби відвідувачу закортіло купити додатковий продукт. Продукцію ж, яку хочуть продати якнайшвидше, яскраво підсвітлюють, аби привернути увагу. А от вартість кави намагаються піднімати якомога непомітніше. Для цього усі цінники закінчуються цифрами п'ять або нуль. Також завдяки маленьким хитрощам Starbucks намагається регулювати потік клієнтів.
Наприклад, у центральних містах міст вони ставлять дерев'яні табурети без спинок, щоб клієнти не, не затримувалися дольше, а в спальних районах навпаки ставлять шкіряні м'які дивани.
Відома фішка мережі – підписувати чашки іменам клієнтів. Цей трюк має справляти враження індивідуального підходу. Мовляв, для баристи ви не ще один із натовпу, а унікальний покупець. Водночас через ці підписи Starbucks часто стає об'єктом глузувань. Адже працівники кав'ярень нерідко химерно перекручують імена відвідувачів.
Скільки я разів не брала цю каву, жодного разу не написали моє ім'я правильно. Мене звати Андріана, вони писали Андрі, Андреа, Андреас, <laughs> одним словом, там стільки було імен, і навіть не було тих букв в імені, яке я казала, вони їх туди додавали.
Кавомани діляться кумедними історіями у соцмережах за гештегом StarbucksFail.
Рішуче не щастить одній іспанці на ім'я Лаура, яка назбирала цілу колекцію стаканчиків: Лора, Дора, Нора, Маура. А ще хіт – це паризький Starbucks, в якому А дівчина на ім'я Любов отримала стаканчик з підписю, з підписом Рудольф.
Іноді самі клієнти люблять пожартувати над баристами, називаючи вигадані імена.
Найрозповсюдженими серед них є Капітан Америка, Дарт Вейдер, а серед жінок улюбленими такими ім'ями є Левиця та Кицюня.
Щороку у новорічно-різдвяний період Starbucks випускає чашки із святковими малюнками. У дві тисячі п'ятнадцятому компанія презентувала мінімалістичний дизайн. Стаканчики були червоного кольору із логотипом мережі, без жодних символів Різдва. Через це корпорація вляпалась у гучний скандал. Євангеліст Джошуа Фейерштейн записав відео, яке миттю стало віральним. Чоловік звинувачував кавову імперію у тому, що вона забрала Різдво зі своїх чашок.
Я замовив каву. Мене запиталися моє ім'я, і я відповів: «Щасливого Різдва». Виходить, Starbucks, я обдурив вас.
Фейерштейн закликав усіх американців перейняти естафету і таким способом потролити Starbucks. Історія набула розголосу, інцидент обговорювали у телешоу. Про нього дискутували знаменитості. Навіть тодішній кандидат у президенти США Трамп не пропустив нагоди зловити хайп під час передвиборної кампанії.
Може, нам треба бойкотувати Starbucks? Я не знаю. Серйозно?
Усе завершилося тим, що за тринадцять тижнів до Різдва дві тисячі п'ятнадцятого продажі кави Starbucks зросли на дванадцять відсотків у порівнянні із цим же періодом попереднього року. Starbucks намагається підтримувати реноме ексклюзивності у своїх закладах. Їхні кав'ярні – це ніби спільнота за зачиненими дверима, до якої варто мати особливі ключі. Компанія навіть розробила власний лексикон, який закріпила у буклеті дві тисячі третього року. Зробіть це своїм напоєм.
Замість звичних розмірів малий, середній і великий, Starbucks використовує свій набір – Tall, Grande, Venti та Trenta. Макіато у них називається мармуром, а мока – зеброю. Starbucks навіть має власну граматику. Розмір кави треба називати перед сиропом, а молоко – перед основним напоєм.
Також Starbucks має таємне меню із вражаючою кількістю комбінацій. Понад вісімдесят тисяч кавових напоїв. Їх немає на офіційному сайті. Однак список варіацій можна знайти на фанатських інтернет-ресурсах. Якщо вам вдалося роздобути рецепт, бариста приготує вам фрапучино русалку, чай з манговим молоком чи брудне фрапучино. До речі, фрапучино – це винахід саме Starbucks. Компанія випустила молочно-кавовий коктейль з морозивом на ринок у дев'яносто шостому. І уже за перший рік заробила на ньому п'ятдесят два мільйони доларів.
На сьогоднішній день в Європі дуже популярні домашні улюбленці. І будь-яке кафе, коли ви туди приходите, насамперед дає вам склянку води для вашого улюбленця. Фішкою Starbucks є те, що вони впровадили для улюбленців папучино.
Це склянка збитих вершків, якою у кав'ярнях пропонують поласувати собакам. Також постійні клієнти знають, що в Starbucks можна безкоштовно продегустувати випічку. Шматочок дадуть скуштувати вам, а решту роздадуть відвідувачам у залі. Для того, аби привабити покупців, компанія успішно використовує ефект ФОМО.
Ефект FOMO – Fear of Missing Out, або синдром втрачених можливостей – це нав'язлива боязнь упустити важливу подію чи вигідну пропозицію. Це явище набрало обертів зі зростанням популярності соцмереж. п'ятдесят шість відсотків користувачів відчувають дискомфорт, якщо вони пропустили розпродаж, концерт улюбленої групи чи просто залишилися не в курсі новин.
Щоб тримати кавоманів в тонусі, Starbucks готує їм сезонні пропозиції, як от гарбузове лате восени чи фрапучино єдиноріг навесні. Страх не встигнути скуштувати лімітований напій змушує витрачати додаткові кошти. Для поціновувачів кавової імперії поява нового продукту – важлива подія. Соцмережі вибухають відео із дегустаціями новинок. Вони набирають до мільйона переглядів.
Чесно кажучи, вони всі виглядають смачно, але ця просто вау! Коштує близько восьми баксів. Спершу давайте спробуємо цей напій з яблучним соком.
Йдучи на зустріч клієнтам, працівники можуть відчинити кав'ярню на десять хвилин швидше, якщо помітять біля дверей клієнта. Хоч компанія і називає турботу про відвідувачів одним зі своїх пріоритетів, звісно, не завжди усе так ідеально.
Я буквально бачила, як працівники впускали їжу клієнтів на землю, піднімали її і несли просто до відвідувачам, бо в них був поганий настрій. Я не жартую.
Попри шалену популярність Старбаксу, мережу часто критикують, як би це не парадоксально звучало, за несмачну каву.
Наприклад, я була у Копенгагені, і ми ходили у Starbucks, там жахливо несмачна кава. Ось настільки несмачна, що її неможливо пити.
Та попри постійну критику, Starbucks впевнено залишається серед лідерів світового ринку. Клієнти не зраджують мережі за корпоративну культуру.
Вони дуже круто комунікують зі своїми споживачами. У них є програма лояльності, є всілякі челенджі. Якщо, наприклад, взяти їхній Інстаграм, то вони не зосереджені на рекламі свого продукту, на рекламі кави як такої. Вони люблять історії, люблять розповідати про свій персонал.
До речі, саме соцмережі є основним інструментом просування для Старбаксу. У дві тисячі дев'ятнадцятому корпорація навіть отримала премію від Британського інституту реклами за те, що на кожному вкладеному в інтернет-рекламу фунті заробляла чотири фунти стерлінгів.
Канали просування бренду насправді дуже обмежені. Бюджети на рекламу набагато менші, ніж у інших брендів. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія витратила на рекламу всього двісті сорок сім мільйонів доларів. Це один відсоток від загального обігу.
До прикладу, один із найбільших конкурентів Starbucks – Dunkin' Donuts, зазвичай вкладає в рекламу удвічі більшу суму за рік. Ще наприкінці вісімдесятих у Starbucks запровадили страхування здоров'я для усіх працівників. Компанія виступила із такою ініціативою однією із перших на американському ринку. Як стверджує сам Шульц, зробив це не з міркувань маркетингу. Мовляв, бути соціально відповідальним – одне із правил мережі. І до цього бізнесмена підштовхнув власний гіркий досвід. Говард ріс у злиднях, його батько був водієм вантажівки. Постійно змінював роботи, одна важча за іншу.
Найгіршою його роботою, мабуть, була доставка і підбирання тканинних підгузників до винайдення памперсів. І одного холодного дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року під час роботи батько впав на льоду і зламав ногу та стегно. В Америці шістдесятих років, якщо ти був неосвіченим робітником і травмувався, тебе просто звільняли.
Шульц досі пам'ятає відчай своєї сім'ї, коли годувальник втратив роботу. Тоді семирічний Говард навіть не міг уявити, що колись створить бізнес-гіганта і відкриватиме робочі місця по всьому світу.
Плинність кадрів у закладах Starbucks сягає шістдесяти п'яти відсотків. Це доволі низький показник, адже у ресторанній сфері коефіцієнт обороту кадрів коливається між позначками сто п'ятдесят і чотириста відсотків.
Втримати колектив компанія намагається завдяки приємним бонусам. До прикладу, персонал може зі знижкою купувати акції корпорації, отримати відшкодування за навчання за освітніми програмами. А у розпал пандемії коронавірусу кавова імперія запропонувала своєму персоналу у США безкоштовні сеанси у психотерапевта. Ще дев'яносто першого Starbucks подарував усім своїм семистам працівникам від барист до топ-менеджерів фондові опціони. Кожен отримав опціон на суму, яка складала дванадцять відсотків його річної зарплати.
Опціон – це цінний папір, різновид договору на купівлю певного активу у майбутньому. Він дає право, але не обов'язок здійснювати покупку. У документі фіксують ціну, обсяг і ймовірну дату виконання угоди.
Програму назвали «Бобовий запас», і вона була революційним кроком від Старбаксу. Раніше жодна компанія у сфері торгівлі не дарувала своєму персоналу акції. Завдяки цій програмі згодом працівники змогли дозволити собі власні будинки, дорогі автомобілі чи подорожі у далекі краї.
Я старався зробити Starbucks такою компанією, в якій хотів би працювати мій батько. Не маючи навіть атестата середньої школи, він ніколи не міг би стати директором. Але якби він отримав роботу в одній із наших кав'ярень чи на обсмажувальному заводі, він не пішов би звідси у відчаї, що його не оцінили.
Бариста розповідають, аби потрапити на роботу в Starbucks, треба вивчити на пам'ять дуже багато рецептів. Також слід добре знати суворі пропорції і час приготування напоїв. До прикладу, перед тим, як залити еспресо, слід почекати вісімнадцять-двадцять дві секунди. Якщо стажер не вклався у цей інтервал, його відправлять продовжити тренування. Про барист багато можуть розповідати кольори їхніх фартухів. Зазвичай спецодяг у Старбаксі зеленого кольору. Однак трапляються і варіації.
Рідкісні фіолетові фартухи отримують бариста, які здобули призи на міжнародних змаганнях у Європі, Близькому Сході чи Африці. У США ветерани можуть отримати одяг з нашивкою американського прапора, а бариста з вадами слуху мають фартухи зі словом Starbucks, вишитим мовою жестів.
Хоча Starbucks невід'ємною частиною своєї місії називає атмосферу поваги до людей, у дві тисячі вісімнадцятому корпорація опинилася в центрі гучного расового скандалу. У філадельфійській кав'ярні двоє темношкірих попросили у працівника ключі від туалету. Але той відмовив, бо чоловіки нічого не купили. Афроамериканці наполягали на своєму, і співробітники Старбаксу викликали поліцію. Подія мала шалений резонанс. Кавову імперію звинуватили у расизмі і миттєво захейтили у соцмережах.
Це не те, ким ми є, і не те, ким збираємося бути. Ми візьмемо урок і станемо кращими завдяки цьому.
У травні дві тисячі вісімнадцятого Starbucks зачинила вісім тисяч своїх кав'ярень в Америці на кілька годин швидше. Усе, щоб провести тренінги проти расових упереджень для ста сімдесяти п'яти тисяч своїх працівників. За оцінками Bloomberg, кавовий гігант втратив через цю акцію шістнадцять мільйонів доларів. Загалом протести – звична річ для Starbucks. До прикладу, на початку двотисячних його критикували за начебто фінансування армії Ізраїлю, хоча Шульц спростовував ці закиди. А в дві тисячі дванадцятому мережу бойкотували після розслідування Reuters. А ресурс звинуватив кавову імперію в ухилянні від сплати податків у Європі. Ще від заснування Starbucks намагається бути екологічно дружньою корпорацією. До прикладу, керівництво кавової імперії помітило, що люди беруть по два-три стаканчики, щоб не опектися. У відповідь компанія придумала паперові тримачі, аби зменшити розхід паперу. Починаючи із вісімдесят п'ятого і до сьогодні, Starbucks дає знижку покупцям, які просять налити каву у власний посуд.
В Сполученому Королівстві та в Німеччині додатково ввели ще й окрему плату за одноразові горнятка, адже за дослідженнями які проводила теж компанія в партнерстві з громадськими організаціями, показало, що це теж людей мотивує переходити на багаторазові горнятка.
Starbucks є лідером ініціативи Next Gen Cup, яка шукає нові способи заохотити покупців використовувати багаторазовий посуд, наприклад, методом застави.
Тобто про що йдеться? Що ви купуєте каву в кав'ярні, ви берете з собою це горнятко, ви залишаєте е, заставу чи якимось чином фіксується те, що саме ви взяли це горнятко, і тоді, коли ви, е, ви можете його повернути в іншій кав'ярні і отримати назад е, свою е, заставу.
Велику увагу Starbucks приділяє походженню та купівлі кавових зерен.
Компанія слідкує за тим, щоб локальні виробники на місці отримували, по-перше, справедливу ціну за цю каву, так? Тобто вони не демпінгують на мас-маркеті ціну на цю каву, запроваджують різні програми підтримки малого фермерства.
Також, випереджаючи вимоги міжнародного законодавства, кавова імперія свого часу вирішила повністю відмовитись від пластикових соломинок.
Для холодних напоїв, тому що це там, де було найскладніше вивести з обігу ці трубочки, вони розробили іншої моделі покришки, щоби було зручно напої з льодом пити без трубочки.
Сьогодні експансія Starbucks поширилась на п'ять континентів. Мережа налічує понад тридцять дві тисячі магазинів по всьому світу.